Всім доброго дня! Друзі, отримала я посилочку від пані Олени з багаторічними лобеліями. Це така дуже цікава рослинка. Я давно хотіла її завести. Зараз розпакую. Але ніде не могла знайти. Я навіть купувала насіння, але мені не вдалося виростити лобельки. І тут я знайшла пропозицію аж з 5 сортами. 5 різних сортів. Рослина цікава, може рости на сон. Ух ти! З квіточками, дивіться, вже видно. Ось фіолетова лобелька, рожева і ось там червона з темним листячком. Ага, і рожевий темний листя. Зараз будемо дивитися. Зараз, друзі, я це розпакую, щоб час не витрачати, і покажу далі. І так, друзі, ось вони, мої красунечки, 5 сортів. Якщо чесно, я раніше думала, що їх тільки 3, але ось у пані Олени є 5 сортів. Дивіться, чудово запаковано. Ще зверху це я познімала, ще ось такими ще папером були замотані зверху. Так, за розмірами. Дивіться, за розмірами вони різні. Я так розумію, що різні сорти різного розміру. Ось, наприклад, ось оця фіолетова лобелька, дуже висока, метр в висоту. Ось в такому горщику, це, мабуть, літровий або 800. Так, дивіться, квітує, і ще вона буде квітувати в бутонах. Трошечки прим'ялась, ну, звичайно, ну без того. Ось вона на відео якась така більш синя, насправді фіолетова, більш фіолетового кольору. Так, дивимося. Ой, ну краса, краса просто. Хто це у нас? Starship Blue. Голуба, добре. Це сама висока із них всіх. Дуже люблю, коли рослини приходять квітучі, і ти бачиш, що ти купила.
Так, наступна красунька ось така світле листя. А квіти, подивіться, які червоні, дуже красивого кольору. З червоними квітами світле листячко. Це у нас Starship Scarlet. Starship, це, я так розумію, що це сортосерія. Scarlet у нас є, Blue є. Далі дивимося. Ось така красуня, темне листя, рожеві квіти. Ой, як мені подобається, ви не уявляєте. І ось видно, вона ще буде ось рости, і тут кругом бутончики, бутончики, бутончики. Тобто буде рости і розцвітати отак знизу вверх. Ось тут, дивіться, взагалі тільки-тільки бутончики з'явилися, це все буде квітувати. Так, це в нас хто? Starship Rose. Ну, звичайно, Rose рожева, так. <laughs> Згодна. Далі ось така красунька, світленьке листя, квіти бордові, темні квіти оксамитові. Це в мене хто? Фан Бургунді. І п'ята красунька. Це Starship Бургунді. Дивіться, у цієї і темне листя, і дуже-дуже темні квіти. Ось, дуже мені подобається те, що вони ще будуть квітувати, тому що багато бутончиків. А ось тут у нас уже зав'язуються насіниночки. Також спробую збирати і спробую виростити, посіяти і виростити зі свого насіння. Тому що зазвичай, ну вже це моя, <laughs> звичайно, практика, але зі свого насіння виходить краще, ніж із покупного, тому що купити можна просто старе насіння і все, запаковане в нові пакетики. Ну, ви розумієте, як це робиться, так? Ми всі, мабуть, <laughs> через це проходили. Ось, і ще мені пані Олена поклала подаруночок. Це каріопсис. Ось, саджанці всі дуже гарнезної якості, я хочу сказати. Хороші.
Більш за все мене, звичайно, радує те, що вони ще будуть квітувати. Висаджувати, звичайно, я буду вже, мабуть, в кінці вересня, тому що, ну, ось так, от кінець вересня, жовтень, я вже на своєму досвіді, дуже багаторічному, так скажімо, убідилася в тому, що рослини все ж таки краще за все висаджувати десь от кінець вересня і жовтень. Враховуючи ще те, друзі, що зараз у нас клімат трошки міняється і довше в нас тепло, тому жовтень, мабуть, саме те. Ось така у мене тепер колекція багаторічних лобельок. Дуже рада. Здійснилась мрія, здійснилась мрія. <laughs> Дуже задоволена. Зараз буду писати пані Олені. Відзвітую, що забрала свою красивезну посилку. Дякую всім за увагу, друзі, за те, що ви залишаєтеся зі мною. До нових красивих рослинок. Всім дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобаєчки і підписуватись на мій канал, якщо мої відео вам подобаються. Будемо разом вирощувати ось таку красу.